Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 28 жовтня 2024 року. В цей день, колись, 28 числа, 28 жовтня, був вигнаний з нашої території останній загарбник німецько-фашистської армії. І наша територія, наша земля українська була звільнена від цих нацистів. На сьогоднішній день інші нацисти, але вже з іншої сторони, із сторони Російської Федерації, вдерлись в нашу країну і намагаються нас загарбати. Но буде так, як і з попередніми загарбниками, вони теж будуть вигнані з нашої території, і наша земля буде звільнена, і ми залишимось вільні, свободні і будемо панувати на своїй землі. В цей день я хочу згадати ті жертви, які були колись в 20-му сторіччі. Також полягли мої дядьки в цей час, коли звільняли Україну. На сьогоднішній день дуже багато наших хлопців, дівчат, які боронили нашу країну, полягли в нашу українську землю і забрали життя покидьків з Російської Федерації. Честь і хвала вам, друзі, за те, що ви боронили нашу країну і за те, що ви не дали загарбати нашу державу. Честь вам і хвала, друзі. І я згадую і сьогоднішніх загиблих, і загиблих в 20-му сторіччі, 40-ві роки 20-го сторіччя, у війні з німецько-фашистськими загарбниками. Я згадую цей день, згадую кожну особистість, згадую кожного чоловіка і жінку, який своїм життям складав майбутнє нашої держави. Я також згадую і вшановую кожного вояка в нашій країні, який склав свою вию на цій війні, несправедливій війні. Честь вам і хвала, друзі. І в пам'ять про ту війну, і в пам'ять про цю війну, і про полеглих наших братів та сестер. Я хочу, щоб ви послухали цю пісню. Щасти вам всім! А хто здоровий, хто живий, повертайтесь додому до своїх сімей, влаштовуйте мирне життя І живіть як люди на нашій Богом даній землі. Слухайте пісню, друзі. Честь вам і хвала.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні! Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.